Ярослав, е, з вдалим дебютом, кілька слів по результату зустрічі.
Дякую за перемогу. Ми до цього матчу готувалися, але морально на паркет ще ніхто з хлопців не виходив, всі грають на іскусственному. Але ми, ну, розуміємо, що нам треба щось, за щось цеплятися і ось. І від цього будемо відталкуватися. Дякуємо супернику, слава Богу, що все обійшлося без травм, всі цілі. Дякуємо, звичайно, нашим воїнам, силам П П О, які боронять нас в такий тяжкий для нас момент.
Команда трохи підсилилась, я бачу, у вас а, з'явилися колишні наставники Ден.
Так, так, трошки підібрали молодих гравців, як то кажуть. Ну, опит нам, звичайно, потрібен, але ну, всі поза футболом, вони між собою всі друзі, якось більш так, дружний колектив.
Е, кого очікуємо на поповнення, чи вже все, в принципі?
Ну, у нас ще є два чи три гравці, там Влад Ткаченко, вони зараз на травмі, але у нас в заявці двадцять чоловік, я думаю, що ви ще побачите нових, нових персонажів, як то кажуть.
Перемоги.
Дякую.